Ну, дійсно, зараз такий, я б сказав, важливий момент, тому що шоста розмова президента Сполучених Штатів з президентом Російської Федерації призвела до розчарування Дональда Трампа. Президент Трамп навіть не написав жодного слова у своїй соціальній мережі з приводу того, що йому сподобалася розмова із Путіним. Журналістам потрібно було буквально виловлювати президента Трампа і дізнаватися у нього, як він ставиться до цієї розмови. Знаєте, перед цією розмовою гість досить часто нашого ефіру, колишній посол України в Сполучених Штатах Валерій Чалий, навіть у соціальній мережі спробував створити, так мовити, проект запису, з яким виступить Дональд Трамп після цієї розмови. Що він знову скаже, що чудова розмова, велике досягнення, ми дійшли до розуміння, що потрібно встановлювати мир тощо. Але в результаті цього всього не відбулося. Чому, як ви думаєте, чому Трамп незадоволений?
Ну, тому що Трамп не може досягти. Я думаю, що тут він мав дві мети від самого початку, від 20 січня, і він не досяг жодної. Перша мета, я думаю, що він щиро хотів, щоб було припинення вогню, для того, щоб він міг почати скасовувати санкції проти Росії і почати займатися тим, про що він <clears throat> у своїх твітах про декілька попередніх розмов з Путіним писав, що можливості для бізнесу в Росії безмежні. Цього не відбулося, оскільки Путін йому 6 разів, він з Путіним розмовляв, і 6 разів Путін йому відмовив категорично, що ніякого припинення вогню не буде. А по-друге, він мріяв зустрітися з Путіним, ну, а оскільки першу проблему він не вирішив, немає припинення вогню, то немає і зустрічі. Путін не прагне з ним зустрічатися, вочевидь. То ми можемо подивитися, що Пєсков казав після кількох попередніх розмов, ну, що зустріч, можливо, колись відбудеться, там треба її ретельно підготувати. Тобто, я думаю, що Трамп дійсно розчарувався, тому що він бачить, що всі оці підходи до стосунків з Путіним, вони не працюють. І він нічого не може від Путіна домогтись. І я так думаю, що Трамп відчуває, що виглядає погано в очах і своїх прихильників, і головне, що у власних своїх очах, тому що для нього дуже важливо виглядати переможцем, що він може вирішити будь-яку проблему, що у нього абсолютно єдино правильний підхід до будь-чого. А тут він так не виглядає, тому я думаю, що він цим дуже роздратований.
Ну, а що він буде тоді?
Я точніше би сказав, розчарований принаймні.
Розчарований, так, от хороше уточнення. А що він зможе робити далі тоді? От ви уявляєте собі його подальші кроки?
Знаєте, я вчора спробував запитати в чат GPT, так просто погратися, от що він може робити далі з урахуванням його психологічного портрету. Ну, власне, це така, звичайно, гра, оскільки чат GPT відповідає, що він може робити все, що завгодно, що він може самороздратуватися і почати там санкції запроваджувати нові проти Росії, а може проігнорувати, просто продовжувати робити вигляд, що нічого не відбулося. Я думаю, що те, що він нічого не написав, саме свідчить про те, що він розчарований і принаймні він, напевно, може думати, що йому робити далі. Тому що якщо він ще раз буде розмовляти з Путіним, і, вочевидь, відповідь Путіна буде така сама, ну це буде вже він, Трамп, дуже погано виглядати у власних очах. Просто тоді він, ну, знаєте, це як рівно в казці Андерсена «Голий король». Тобто Трамп вже таки виглядає, ну, буде виглядати таким навіть не лише в очах тих, хто розуміє, що його позиція програшна в його ставленні до Путіна, а навіть в очах своїх прихильників він буде виглядати саме так.
А от, до речі, про прихильників.
Тому
От ви бачили цей редакційний текст в Нью-Йорк Пост, який закликає Трампа підтримати Україну? Наскільки такі тексти взагалі можуть справляти на нього враження?
бачив, до речі, Wall Street Journal була також, це також газета консервативних бізнес-кіл, і власне, її власник Руперт Мердок, той самий, що є власник телеканалу Fox, була стаття, ну, приблизно така ж сама. Навіть, я би сказав, ще більш така вона проукраїнська, вона закликала Трампа переглянути свою позицію. І я думаю, що для нього це важливо, тому що для нього важливо виглядати добре в очах саме своїх прихильників. І коли от такі газети, які належать тим бізнес-колам, тим мільярдерам, які його підтримують, які зазвичай ці газети підтримують його політику. Коли вони таке пишуть, для нього це він не може це ігнорувати. Навіть якщо там він може написати іноді твіт, що там така-то газета, вона не щось зробила неправильно, я маю на увазі газети, які його підтримують, але він, до речі, цього разу він промовчав. Тобто для нього важливо виглядати добре. І він може бачити, що він добре не виглядає. От після всього, що сталося, я думаю, що він принаймні аналізує зараз, що йому робити далі. Тому що раніше він точно не аналізував, у нього життя було раніше від одного дзвінка Путіну до наступного. А зараз він може аналізувати. Ну, от ми бачимо, там він відсвяткував те, що він підписав закон, про який він мріяв.
який ще відіб'ється дуже негативно, перш за все саме на його прихильниках, тому що багато з них позбавляться медичної страховки і не зможуть звертатися до лікаря. Ну а зараз йому <clears throat> треба займатися чимось іншим, тому що, ну, це він вже зробив. А от що він буде робити далі, я думаю, що він наразі аналізує це, на відміну від усіх попередніх місяців, тому що от, ну, раніше він там телефонував Путіну, потім давав 2 тижні на те, щоб зрозуміти, чи бажає Путін миру, а зараз він нічого не каже взагалі. Тобто це означає, що він у такій невизначеності. Як він сам про себе казав, він керується імпульсами. Так що які імпульси йому там прийдуть до його голови, я думаю, що це не передбачувано. Але вочевидь, щось має змінитись, тому що якщо він буде після цих роздумів продовжувати так само, як раніше, то він буде дуже погано виглядати навіть в очах от своїх прихильників і в тому числі в очах тих газет, які зазвичай його підтримують.
А скажіть, от, а хто може впливати на такі рішення Трампа? Стів Віткофф? Кіт Келлог? Марко Рубіо? До кого він зараз буде звертатися, щоб зрозуміти, як йому поводитися з Путіним?
Я думаю, що він буде звертатися і до Віткоффа, тобто він буде звертатися до свого ближнього кола. І Віткофф в це ближнє коло входить. Я думаю, що Рубіо до нього не входить, хоча він, звичайно, може запитати Рубіо поради, але у мене є таке враження, що Рубіо ніколи йому не скаже того, чого він не бажає почути. Тому що для Рубіо дуже важливою є його посада. А якщо Рубіо скаже Трампу щось, що Трампу не сподобається, то він може зі своєї посади вилетіти. А до Віткоффа Трамп, звичайно, буде звертатися, може, буде звертатися і до Келлога. Кажу знову, він може звертатися і до Рубіо. Лише позиція Рубіо така, що попри те, що я впевнений, що Рубіо все добре розуміє, він освічена людина і просто добре обізнана людина з усім, що відбувається у світі. Але він не буде Трампу казати того, що Трамп не бажає чути. Там є ще, знаєте, є ще у Трампа таке ближнє коло різних ультраправих пропагандистів, з якими він час від часу зустрічається. Вони йому нічого хорошого для України не скажуть з приводу цього.
Ну, але тим не менше, знаєте, з ким він радиться, як він сам казав, от я постійно звертаюсь до того інтерв'ю, яке Боб Вудворд опублікував в своїй книзі «Війна». Книга починається з цього інтерв'ю. Ви знаєте, це інтерв'ю ще 89-го року, тобто коли Трамп взагалі не збирався бути президентом. І він казав, що він радиться з таксистами, з будівельниками, тобто вони формують ті імпульси, після яких він ухвалює певні рішення. Так що з ким він буде радитись ще, ми з вами не знаємо. Це можуть бути люди абсолютно такі неочікувані. Проблема, знаєте, в чому є велика? В тому, що він фактично розігнав Раду національної безпеки. Тому що в таких випадках зазвичай в Америці Рада національної безпеки виробляє рекомендації для президента. От є така опція, якщо ви зробите, пане президенте, так, буде те, те і те. А є інша опція, якщо ви зробите отак, буде щось інше. А є третя опція. Це робиться завжди для того, щоб президент міг вибрати найбільш слушний шлях, тобто зробити те, що буде мати правильні наслідки, найбільш позитивні наслідки. Трамп скоротив двічі штат Ради національної безпеки. Він просто позбувся радника національної безпеки, просто людини, яка обіймає цю посаду, зараз немає. Те, що Рубіо є виконувач обов'язки, ну це так, я думаю, що річ доволі формальна. І там просто немає кому виробляти рекомендації для нього. Він скоротив штат вдвічі, тому що просто він вважає, що йому це не потрібно, що от він керується порадами інших людей і керується якимись імпульсами, які приходять йому до голови. Тому, знову-таки, я думаю, що він може спілкуватися з дуже неочікуваними людьми. Що добре, наприклад, я думаю, що він, скажімо, після розмови з Путіним, він спілкувався з Фрідріхом Мерцем. Тому що, звичайно, що європейські лідери, і Мерц, і Макрон, і Стармер, з якими він спілкується, теж можуть впливати на формування його думки. І він може аналізувати, що вони йому кажуть. От це дуже добре, що він з ними спілкується.
Ну, до речі, він і Джорджіо Мелоні спілкувався, і вона перша сказала, що він відновить допомогу Україні.
Саме так, саме так. І я, знаєте, я думаю, що враховуючи особистість Трампа, те, чим він займався все життя, а він протягом всього свого життя займався, чи він нью-йоркський девелопер, тобто він шукав людей, які щось забудують, щоб він цьому щось надав потім своє ім'я, заробляв з цього гроші. Він займався тим, щоб щось задешево купити і задорого продати. Він насолоджується, коли він щось продає. І тому я би дав значно більшу ймовірність того, що він погодиться таки продавати зброю Україні, скажімо, за європейські гроші, за гроші Німеччини, Франції, Великої Британії і інших європейських країн.
ніж не погодиться. Тому що, ну, от він зможе сказати своїм прихильникам: от бачите, некомпетентний Байден виписував Україні пустий чек, ваші гроші витрачав, а я от не витрачаю, я продаю зброю європейцям, щоб вони її передавали Україні. Тобто я заощаджую гроші, я там зменшую дефіцит, а такі погані демократи кажуть, що я його збільшую, я його зменшую. Тобто я от даю ймовірність більшу, що він на це погодиться, і менше на те, що не погодиться. Тому що для нього це буде, от він це може представити як перемогу і своїм прихильникам, і, власне, для самого себе так вважати. Ну, от я продав Німеччині батарею Петріот, яка, до речі, коштує 1 мільярд доларів приблизно, там, в залежності від конфігурації, плюс-мінус щось. І він скаже: ну, от дивіться, наш військово-промисловий комплекс завдяки мені заробив мільярд. А може, продасть дві батареї, то заробить 2 мільярди. Так що от знову таки, я не можу стверджувати, що він це зробить, що він це зробить завтра чи післязавтра, але я даю більшу ймовірність, що кінець кінцем він це зробить. Він погодиться продавати зброю, не надавати у вигляді допомоги, а продавати. Хоча є ще один нюанс. Якщо він хоче, щоб угода, якої він дуже домагався від України, угода про мінерали, працювала, то він має робити внески у той фонд, який згідно цієї угоди має бути створений. Ці внески — це має бути зброя та боєприпаси, тому що якщо він внески робити не буде, то йому доведеться продовжувати лише покладатись на ці рідкісноземельні метали з Китаю. А Китай виявляється ненадійним партнером в даному випадку. Якщо він хоче видобувати їх в Україні, значить, йому треба наповнювати цей фонд зброєю та боєприпасами. Не знаю, чи буде він це робити, але от думаю, що він таки погодиться продавати Україні зброю за європейські гроші і з великим задоволенням. Він ще скаже: от бачите, у нас негативне сальдо торгівельне з Євросоюзом, а я його, значить, на нашу користь буду так от перероблювати. Тобто він від цього отримує певну насолоду. Хоча, звичайно, він буде зважувати, що Путін буде цим незадоволений. Але думаю, що його от вся така, знаєте, його ставлення до політики, як до девелоперського бізнесу, воно може датися в знаки, і він таки погодиться на те, щоб продати Україні зброю.
Дякую, пане Ігорі. Будемо сподіватися, що цей ваш прогноз втілиться в життя. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету зі Сполучених Штатів, був у нас в ефірі в програмі «Політклуб».
Дякую вам.